Вітаю, наші дорогі слухачі! Сьогодні корисна бесіда буде проходити із практикуючою клінічною психологинею Сердюк Іриною. Пані Ірино, доброго дня!
Доброго дня.
Дякую вам за те, що погодилися, і сьогодні, найближчі декілька хвилин, ми разом з вами зможемо підняти дуже важливі питання, які так чи інакше торкаються чи не кожну людину і кожну родину сьогодні в Україні, особливо з початку повномасштабного вторгнення. А наскільки мені відомо, то ви вже не перший рік працюєте в клінічній психології і, зокрема, працюєте з дітками. І моє перше питання буде, перш за все, як часто наразі в діток зустрічається така ситуація, та як ПТСР, і наскільки часто наразі до вас звертаються з такими викликами і випадками?
ПТСР, да, це вже таке захворювання, котре лікує психіатр, і моя така нагальна задача – це своєчасна діагностика і попередження посттравматичних стресових розладів як у дітей, так і у дорослих. І ми стикаємося іще на стадії стресових розладів, ще коли нема захворювання, психіатричного захворювання. І всі наші, наскільки в процентному відношенні це невеликий відсоток, бо за дослідами дослідників ізраїльтян, да, це 80% і дітей, і дорослих, якщо їх перемістити в безпечні умови, вони через якийсь час самостійно впораються, адаптуються, і тільки невеликий відсоток будуть мати постстресові розлади. Тому точної цифри я вам не назову, в мене нема таких даних. І коли дітки, якщо вони своєчасно звертаються, якщо їх батьки переводять, то всі наші зусилля як психологів саме на випередження таких станів.
Угу. Ви активно працюєте, зокрема, вже, наприклад, з 2014 року, і якраз тоді розпочалася в Україні війна, і, звичайно, що тоді ми не були готові до всіх тих викликів. За вашими спостереженнями, наскільки, зокрема, якщо ми говоримо про ПТСР, наскільки він важче протікає у дітей зараз, якщо порівнювати із початком лише війни в 2014 році?
Тут не можна порівняти, бо трошки інші ситуації. І якщо взяти 14 рік, я на той момент надавала допомогу діткам зі стресовими розладами, знаходячись у реабілітаційно-діагностичному центрі. З 2019 року я в мобільних кризових бригадах оказувала допомогу діткам, котрі знаходяться в зоні бойових дій, це лінія розмежування Донецької і Луганської області. І сказати, що досить той рік і з початок повномасштабної війни, що само, ну, це є таке захворювання, да, воно внесено в МКБ-10 і ну, симптоми вони не будуть відрізнятися. Є якісь певні моменти, і це пов'язано з тим, що, ну, у 2014 році не було такої евакуації, і багато діток вони залишалися на тих територіях, і їм, ну, надавалася допомога, у них, ну, не у всіх була, ну, можливість. Зараз теж, ну, не всі, скажімо, евакувалися, і зараз є дітки, котрі знаходяться на цих територіях. Для дитячої психіки це, ну, крайне руйнівно, бо дитина, котра знаходиться в постійному стресі, там великий відсоток, що от саме посттравматичні стресові розлади, вони можуть розвинутися в захворювання, тому основна задача, основний такий заклик – це евакуватися.
Угу. Так. Якщо продовжити нашу з вами розмову, хотіла уточнити, які можуть бути такі перші ознаки у тих дітей, які і досі проживають на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, та або їх лише нещодавно евакуювали, як люди, які щиро хочуть надати підтримку, як це правильно робити, тому що, перш за все, треба виявити, що яка поточна ситуація, та, і як краще підтримати людину, зокрема дитину, у такий непростий для неї період.
Що можна спостерігати, да, у дітей? Це можна спостерігати такі явища, як уникнення. Такі діти, вони про це не кажуть, вони уникають будь-яких або розмов, або натяків, вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, що вони такі хоробрі, що все нормально. Що ще можна? Гіперзбудження. Ну, дітки, вони можуть бути агресивні, вони можуть бути гіперзбуджені, у них може бути якась, ну, така неконструктивна якась діяльність. І інтрузії, коли от якісь, да, травматичні спогади, вони постійно проти їх волі вторгаються. Як надати допомогу діткам, котрі досі знаходяться в містах, да, проведення бойових дій, це бути поруч. Та ті дорослі, котрі є, і якщо це дійсно немає можливості вивести дитину в безпечне місце, з тих умов, що там знаходяться, да, створити найбезпечніші умови і знаходитися поруч. І доросла дитина має розуміти, що дитина бере всю інформацію з тої дорослої людини, що поруч. І якщо доросла людина, котра поруч, вона сама впадає в паніку, вона тривожиться, вона якось проявляє себе, дитина все це буде відзеркалювати. І треба бути стабільним дорослим, вселяючим впевненість, І важливі тактильні контакти, це обійми. Якщо людина духовна, можна разом помолитися, можна співати пісні, можна обніматися. Важливо, щоб була якась така талісманна іграшка, можна читати казки.
Так, якщо ми говоримо про дітей більш молодшого віку, то вони ще так дуже відкриті, йдуть на контакти, дуже люблять обійми. Якщо ми говоримо вже про дітей більш підліткового віку, то вони, мені здається, трошечки таку мають стриману позицію, і десь вони хотіли би лишній раз прийти, обійняти маму чи тата, але все ж таки більше десь можуть замикатися в собі. Як тоді такого віку дитині надати собі, можливо, навіть самостійно раду? Та? Можливо, є якісь гарні такі дієві, досить легкі практичні інструменти, які підлітки могли би взяти собі, як кажуть, на озброєння і могти надати собі цю першу допомогу в такій непростій ситуації.
Так, є такі техніки, і тут важливо пам'ятати, да, от, що ви сказали, що да, у підлітків є такі, що вони в цьому віці, да, вони десь склонні десь замикатися в собі, але цього от якраз зараз не можна допускати. Вони мають об'єднуватися в якісь там спілки, де вони можуть обговорювати якісь спільні моменти, якісь. Якщо у дитини є якась потреба, да, вона може з'ясувати, що ці потреби актуальні не тільки для неї, вона може співдумців знайти. І саме в цьому віці, ну, дуже великий ризик оцього, скажімо, такого руху в себе. Да, дуже, от якраз тут треба спілкування, бо для підлітків у них на першому місці це спілкування з дітьми, да, свого віку. І тут важливо, да, щоб батьки якось сприяли, щоб дітки збиралися в групи, щоб вони спілкувалися, щоб дуже багато є технік допомоги, які вони можуть робити разом і одразу, да, ділитися ефектом. Вони можуть робити дихальні вправи, релаксаційні вправи, вони можуть обмінюватися досвідом. Будь-яка спільна діяльність, вона вже буде корисна.
Угу. Ми раніше в інших всяких розмовах згадували про такий момент, що сучасний світ, він спонукає особливо доросле покоління постійно займатися різними робочими питаннями і іноді може втратитися десь оцей повноцінний зв'язок між батьками і дітьми. І як ви казали, що іноді можуть ті ж самі підлітки замикатися в собі, та, чи діти можуть бути більш такі, як це кажуть, інтроверти, і вони не завжди готові лишній раз розповісти щось батькам про якісь ситуації, які їх хвилюють. І чи може це бути причиною того, що батьки можуть вчасно не помітити про те, що дитині треба ця психологічна допомога, або по яким ознакам навіть для дуже тихої дитини батьки можуть таки зрозуміти, що так, варто звернутися по допомогу, пройти якусь консультацію для того, щоб вчасно допомогти підтримати свою дитину?
Так, дуже часто буває, коли все це думається, що це зараз такий вік, і дійсно дуже часто батьки не помічають оцих змін. На що треба звернути увагу, коли поведінка дитини, вона дуже суттєво змінилася, коли вона була до цих стресів, до військового конфлікту. І якщо, наприклад, да, дитина була така активна, комунікабельна, і вона вдруг стала така песимістична, задумлива, вона вся в собі, і вона не повернулася до того свого колишнього стану, от тут треба вже на це звернути увагу. І такі моменти, що це там такий вік, да, що вона переросте, ну тут не треба цього чекати. І дуже часто буває так, що от в цьому віці зараз дітки, вони самі перші звертаються. Коли, ну, у мене дуже багато підлітків, котрі перші приходять без батьків, я кажу, мені там потрібен все одно дозвіл ваших батьків на роботу з психологом. Але дитина в цьому віці, вона вже володіє інформацією, вона вже і сама може звернутися. І тут ще дуже все одно важливо, щоб вони спілкувалися між собою, бо от в цьому віці вони не те, що вони можуть не щось не казати батькам, а можуть спілкуватися між собою. І навіть буває так, що вони між собою вже там хтось, подружка порадила, а не мама, наприклад, да, піти до психолога.
Ви зазначали про те, що діти дуже віддзеркалюють поведінку своїх батьків, але якими ми дорослими не були, все одно бувають моменти, коли нам самостійно теж треба надати собі допомогу. І моє питання буде про те, як дорослим, батькам особливо, надавати якісно собі допомогу, щоб згодом могти не менш якісно підтримати свою дитину. Такі якісь стресові сильні ситуації.
Ну, по-перше, тут треба, да, людині, перше, це усвідомити, що їй потрібна ця допомога, бо коли, ну, зараз, ну, такий стан, що, ну, тут, храбриться, я там совсім впораюсь, все нормально, все виходить, да, ну, тут не час, да, треба в першу чергу помітити, що мені потрібна допомога, що десь іде виснаження, десь щось я вже не впораюся. І це вже перший крок до того, щоб щось почати діяти. І починати треба з таких, ну, самих, скажімо, елементарних дій. І якщо, ну, людина відчуває, що десь вона не впорається, ну, перший крок – це буде відпочинок і турбота про себе. Скоріше за все, да, якщо людина вже не впорається, тут буде такі, ну, скажімо, самі примітивні, основні такі, ну, проблеми. Це буде проблеми зі сном, це буде тривожність, це будуть такі моменти, ну, на котрі людина може махнути рукою, їх не помітити, але це основне, з чого треба починати. Треба Якщо не виходить своїми силами повернути сон якимись релаксаційними вправами, якимись дихальними вправами, тут треба звернутися і до психолога, і до лікаря, бо людина, котра не спить, ну, вже там далі воно буде як сніжний ком. Подивитися із того, да, із тих обставин, в яких вона знаходиться, яким чином, да, вона може потурбуватися для себе, як вона може відпочити. Дуже важливо, щоб крім тих справ, на котрі вона витрачає енергію, щоб були ще якісь ресурсні справи, котрі вона робить для того, щоб наповнитися силами, а не віддавати. І ну, тут дуже важливо, прямо таки, можна сказати, заставити себе, десь сказати собі стоп, да, і поробити не те, що треба, а те, що собі хочеться.
Так, дякую вам. Якщо трішки підсумувати наші попередні тези розмови, то до яких ознак ми можемо надавати собі самостійну допомогу, а вже при яких ознаках краще звернутися по фахову підтримку? Це стосується як нас самих, так і щодо наших близьких.
Ну, тут буде така ознака, да, наскільки я впораюся або не впораюся. Якщо я там роблю якісь, я відпочиваю, я проявляю турботу для себе, в мене є якісь хобі, але я відчуваю, що мій стан не покращується або погіршується, тут уже треба звертатися по допомогу. І це от важливий такий момент, що це не прояв слабкості, це прояв сили і мудрості.
Дякую вам. І на сьогодні завершальне таке запитання буде про те, як підтримувати себе, своїх рідних, тим родинам, які зараз ще й надалі проживають в областях, наближених до лінії фронту, де ведуться активні бойові дії, як їм можна ефективно підтримувати себе?
Себе підтримувати – це не бути одному, да, обов'язково, щоб були хтось близький поруч. То, що можна зробити від себе ту безпеку, ну, в той небезпеки, скажімо так, да, то, що можна, щоб, ну, було таке відчуття, що, ну, все залежно, да, людина зробила. І таким чином уже далі включаються інші такі моменти, це духовність, це може бути молитви, це може бути просто бути поруч, це спілкуватися. І за будь-яких обставин це таке має бути таке спілкування, щоб у людини не трапилось. Ну, не давати оцінок, не критикувати, просто бути поруч і давати право людині на будь-який прояв, на будь-яких емоцій.
Дякую гарно, пані Ірино, за ваш час, за цінні практичні рекомендації. Дякую вам, дорогі слухачі. Хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з практикуючою клінічною психологинею Сердюк Іриною і щиро рекомендую вам і далі слідкувати за нашими подкастами. Як то кажуть, споживаємо тільки корисну інформацію. З вами ваш Локатор-Медіа.